То є багато прогалин. Починаючи з 2019 року, очне навчання, дистанційне навчання, існує графік додаткових занять, і всі вчителі кожен тиждень, кожен за своїм розкладом проводить консультації. Нема такого, що оплачується, не оплачується. Всі сьогодні розуміють, що діти повинні навчатися. Сьогодні стратегія подолання освітніх втрат, вона складається з того, що, по-перше за все, продіагностувати, що ми маємо на вході, продіагностувати, що буде потім, шляхи короткотривалі, довготривалі, і все це ставиться для того, щоб дитина не залишилась ні на другий рік, а йшла в ногу з програмою. Модель вчителя, яку потрібно нам побудувати, що вчитель – це філософ, майстер, психолог і методист. Модель учня – це людина освічена, людина культурна, людина соціальна, людина творча. Ми підготуємо дітей до робочих місць, таких місць, яких ще немає, до використання інформаційних ресурсів, яких поки не існує, до вирішення проблем, про існування яких ще ми не знаємо. Наші діти пишуть мультимедійні тести відповідно до своїх знань. Немає у нас того, що хтось пішов, не написав. У цьому році ми от, в профільному класі дівчина отримала 200 балів з біології. Все, дякую за увагу.
Шановні колеги, які є питання? Скажіть, будь ласка, Анна Семенівна, ну, чесно кажучи, презентація мало має чогось спільного з програмою розвитку школи. Ну, взагалі нічого, відверто скажу, немає. У мене є декілька запитань, можливо, ми зможемо пояснити щось, що залишилося недозрозумілим для нас. Скажіть, будь ласка, школа – це гімназія чи ліцей в 27-му році?
Я так розумію, що це буде школа-гімназія, тому що на сьогоднішній день 10-11 класи, це по два класи на паралелі і...
Це ви суто математично кажете. А логічно?
А логічно?
Перепрошую, школа приймає дітей-спортсменів.
Так.
Ви кажете, декілька видів, там тут навіть більше двох десятків видів спорту. Чи є перспектива, на вашу думку, створити ліцей, в якому будуть навчатися діти-спортсмени з 1 по 11 клас, і використовувати при цьому можливості сучасного законодавства з тим, щоб, наприклад, використовувати засоби мережевої освіти, наприклад, щоб вони могли вивчати фізичну культуру там, де вони її займаються, а у вашій школі акцентувати увагу на тих предметах, які є для них головними, От як ви це бачите?
Якщо казати про наших дітей-спортсменів, то я кажу, то їм було б добре, щоб це було в одному закладі. Бо в нас в одному закладі, бо діти в профільному навчанні, у них є фізкультура, є математика, яка математичні класи, які потрібні, є всі, в нас є фахівці, які зможуть навчити їх і підготувати до ЗНО і тестування. На сьогоднішній день обладнання наших класів також сприяє тому, що ми можемо підготувати таких фахівців, таких учнів.
Так, добре, дякую. Будь ласка, колеги. Почекайте.
Оцінено 1, 1, 1, 1.
А скажіть, от колеги, ладно, зараз прийде.
Середній бал 1.
Мені просто цікаво. Це ж перший конкурс за новою програмою, новими правилами. Ми ж можемо на 2 роки робити, а не на 6. Так, я розумію.
Запрошую.
Так, запрошую, будь ласка.
Анна Семенівна, пройдіть, будь ласка.
Анна Семенівна, ви отримали 1 бал, 2,25 разом. Таким чином, з результатами ви обрані директором Одеської ліцею номер 59. Я вас з цим вітаю. Ми можемо зупиняти запис.